Всім привітання, друзі, хто завітав на канал На хвилі Києва. Сьогодні з вами я, Оксана, і у своїй рубриці «Як в'язала» я хочу вам презентувати ось такий базовий джемпер, який я в'язала для своєї онучки Євочки на вік шість років, зріст сто шістнадцять сантиметрів. І хочу сказати, що це не буде такий детальний майстер-клас, це скоріше всього буде такий експрес-огляд, де я ділюся своєю ідеєю, результатом і деякими технічними подробицями. А ще хочу нагадати, а хто не знає, і розповісти, що на українськомовному в'язальному ютубі організований спільний проєкт під назвою візерунки крапка ю а. Ви можете пройти за посиланням під моїм відео телеграм-канал, і ви там зможете знайти дуже багато ем ка на візерунки, на майстер-класи. Ця база поповнюється кожного дня. Українські майстрині роблять відео, і туди все в ту базу складається. Тож проходьте, підтримуйте наших українських майстринь, поширюйте і просувайте наш українськомовний в'язальний YouTube, і ми будемо дуже вдячні вам за перегляди, вподобайки і коментарі. Тому що дуже, ну, повільно просувається в'язальний українськомовний YouTube, тож і ви посприяйте цьому розвитку. Все. А тепер давайте перейдемо до основних технічних характеристик і розберемо, як я в'язала цей джемпер. І так, джемпер я в'язала з от такої пряжі Nako Peris, Nako Paris, або ще її називають а-ля лебедячий пух. Ця пряжа, склад цієї пряжі у нас шістдесят відсотків поліамід, сорок відсотків преміум акрил. Значить, що у нас тут по метражу? Це у мене колір ось такий двадцять дев'яносто вісім, і метраж цієї пряжі в сто грамах двісті сорок п'ять метрів.
Можна прати в пральній машині при температурі тридцять градусів. Це плюси цієї пряжі, тому що зараз такий час, що нам хочеться прати все в пральній машині. Ось така ниточка. Ось тут, виходить, на ось цю, вона складається з двох таких ниточок, бачите, на цю ниточку акрилу таку товстеньку, преміум акрил, така вона об'ємна, намотана ось така пушок поліамідний. Я вважаю, що це так. Може, може це <laughs> навпаки. Не знаю. Но я думаю, що це основна ниточка — це акрил. Ось преміум акрил. Так, що по цій пряжі? Поліамід, поліамідні волокна, поліамід. Це дуже така, в принципі, хоч сьогодні і натуральні тканини, і пряжа потроху витісняє синтетичні, але поліаміди, в принципі, залишаються популярними завдяки своїм властивостям. Не треба плутати поліамід і поліестер, тому що поліамід – це більш така вартісна пряжа, вона коштує дорожче, вона, в принципі, міцніша сама по собі. І поліамід виробляється з органічної сировини, тобто з переробки нафти, газу або вугілля. Ось така ниточка. Вона відрізняється, вона, волокна поліаміду мають дихаючі властивості, тобто обезпечують гарне пропускання повітря і також м'якенькі і міцні при тому. Ось така ниточка. Не знаю, в принципі, після прання ось таке полотно виходить м'якесеньке, як котик, да? І після прання, після прання вона трошки ось так якби засмоктується, оці пушок такий засмоктується. Але це, в принципі, я, можна щіточкою, такою, є такі щіточки для одежі, і трошки її так причесати, і буде ось такий ефект, як ви зараз бачите. Ще що з мінус цієї пряжі, вона дуже погано розпускається. Якщо ви щось там багато зв'язали і треба розпустити, то це, в принципі, не дуже гарно. Вона не дуже гарно розпускається.
Тому для початківців, в принципі, треба спочатку попробувати, може, зв'язати якийсь шарфик чи що, або вже добре, гарно прорахувати. Тому я і хочу вам показати вже прорахований виріб, який я в'язала з цієї пряжі. І зараз давайте заміряємо його параметри. Так, для в'язання цього виробу я використовувала спиці основні номер чотири, так як і заявлено, ось тут я не сказала номер спиць. Номер спиць тут три з половиною, чотири і номер гачка три. Ось такий образець. В принципі, у мене так і зійшлася моя щільність в'язання, як тут вказано, тридцять, двадцять одна петля на тридцять рядів, десять на десять сантиметрів. Ось я, в принципі, попала у цю щільність. Так, що далі? Манжети я в'язала на спицях три з половиною, горловину, горловинку ось, манжети я в'язала на спицях три з половиною, резиночкою один на один. Основне полотно я в'язала на спицях чотири і рукавчик я в'язала на спицях чотири з половиною, тому що у мене все в'язання по колу і чогось у мене рукави завжди получаються щільніше, тому я беру для в'язання рукавів по колу завжди беру я на пів розміру більше спиці. Резиночка, в принципі, тримається так більш-менш. Закривала я еластичним способом голочкою і набирала на горловинку теж еластичним способом. Все таке еластичненьке. Цей джемпер в'язався на зріст сто шістнадцять сантиметрів, це приблизно шість-шість з половиною років. Обхват грудей я брала шістдесят два сантиметри, додавала десять сантиметрів на свободу облягання. Глибина пройми у мене, не глибина пройми, а у мене довжина реглану сімнадцять сантиметрів. І ось давайте заміряємо по параметрам. Да? Ширина у мене тридцять вісім, тридцять вісім сантиметрів. Е, довжина від підрізу до, до резинки, скільки тут у мене вийшло? двадцять три двадцять чотири, да, там ось так, двадцять три з половиною. Реглан сімнадцять сантиметрів, ось сімнадцять сантиметрів до підрізу.
Довжина рукава від підрізу, від підрізу до манжету двадцять вісім сантиметрів. двадцять вісім сантиметрів. Ну, рукавчики я зробила трошки з запасом, бо це кофтинка на осінь. А як ви знаєте, діти, у них ростуть ноги і руки за літо, тому я зробила на півтора сантиметра трошки більше. Там, може, на фото і видно. Так, і що? І ось довжина рукава від горловини сорок чотири сантиметри. Так, по три сантиметри у мене йдуть резиночки, і манжети, і, в принципі, там резиночка по три сантиметри. Я в'язала однакова кількість рядів. Так, заміри ми з вами зробили. Ідемо далі. І тепер починаємо по черзі. На спиці номер три з половиною я набрала еластичним методом вісімдесят петель і плюс одну петлю для з'єднання в коло. Еластичним методом я зараз покажу, яким, кому це підходить, набирайте. Першу петлю я набираю, це як додаткова ота <laughs> вісімдесят перша. І потім я набираю ось таким чином. Ось так у мене. Першу я набираю, як звичайно, потім перевертаю ось так і набираю другу. Перша звичайним способом, пере, пере, от ось так палець перекру, перевертаю і ось так. Перша одна петля і потім друга петля. Одна петля і друга петля. Одна і друга з-під низу. Ось таким чином я набираю еластичний край. Я не знаю, чи це болгарський зачин, чи це скрещений. У мене в моїй практиці це називається еластичний край. Я його колись так, ну, колись навчилася, і ось так у мене він і прижився. Ось такі дві, дві петелечки, коли мені треба набрати еластично, я набираю ось таким методом. Ось ці дві петелечки у нас показують, що ми правильно набрали, ось так вони здвоюються. Все коло звичайним способом. Можете подивитися, у мене є Майстер-клас, як я в'язала джемпер для себе, я там показувала. Я дам посилання, я там показувала, як з'єднувати в коло. І, до речі, я теж там показувала, як набирати такий еластичний набор петель. Кому цікаво, подивіться ще той майстер-клас на жіночий светр, джемпер, теж регланом звичайним. Так, після того, як я набрала вісімдесят петель, з'єднала їх в коло, пров'язала резиночкою один на один десять рядів. Потім я перейшла на спиці номер чотири і зробила розподіл на реглан. На реглан я зробила розподіл наступним чином. По одній петлі я виділила на регланній лінії, по тридцять петель на спинку і перед, і по вісім петель на рукави. І продовжила в'язати спицями номер чотири, при цьому по регланній лінії прибавляючи прибавки, роблячи в кожному другому ряді. Це так я пров'язала сорок чотири ряди. У мене вийшло з кожної лінії реглану по двадцять дві прибавленої петлі. Тобто сперед і спинка у мене вийшло сімдесят чотири петлі, а рукави п'ятдесят дві петлі. Правильно? тридцять плюс сорок чотири – сімдесят чотири. І вісім плюс сорок чотири – п'ятдесят дві. Ось таким чином я дійшла до ось цього моменту. Потім я пров'язала по спинці п'ять рядів азіатського ростку. п'ять рядів по спинці поворотними рядами я пров'язала азіатський росточок. Так, потім перезнімаємо петлі рукавів. п'ятдесят дві петлі я перезняла на додаткову нитку, спицю, чи що там, чи закрили ви, якщо ви закриваєте. Ну, я думаю, що на цій пряжі краще перезняти, тому що закривати, я не знаю, може вона <laughs> не піддасться потім розпуску, не знаю. Я перезнімала на ниточку, таку потовщу ниточку перезнімала. Перезняла, додала з кожного боку на підрізи по дві петелечки.
Регланні лінії я включила в основне тіло, в основне ось тіло. Рукави у мене залишились п'ятдесят дві петлі, тому що, в принципі, на рукави і так багато там буде, тому що азіатський росток, він іде в рукави, набирається. Так, і ось мої дві петелечки підрізу, і я пішла в'язати вниз. Тобто у мене вийшло сто п'ятдесят шість петель. Ми додали шістдесят, сімдесят чотири петлі спинки, сімдесят чотири петлі переду, чотири петлі підрізів, чотири петлі регланних ліній і чотири петлі підрізів. І у нас вийшло сто п'ятдесят шість петель. В моєму випадку сто п'ятдесят шість петель я продовжила в'язати по колу донизу до резиночки, до манжету. І потім в останньому ряду, в останньому ряду я збавила шістнадцять петелечок отут рівномірненько і перейшла на спиці номер три з половиною, пров'язавши резиночку один на один. Потім я закрила голочкою. Зараз покажу, як я закриваю голочкою. Так, хочу показати ще, як я закриваю голочкою, моїм способом, яким я закривала. Але я вже показувала цей спосіб, теж от я в'язала онучці светрик, можете пройти, подивитися, джемпер жовтенький з, з квіточками. То мені здається, я там краще показала, чим покажу зараз, тому що я взяла контрастну ниточку, щоб було краще, але ми, мені здається, що це буде не так <laughs> гарно. Ну, добре. Починаємо з виворотньої петлі. Ми її перекручуємо так, щоб вона дивилася ось так, ось так на нас. Від себе протягуємо ниточку, голочку від себе, потім шукаємо ось цю дужку лицьової петлі, хапаємо одну, другу дужку другої лицьової петлі наступної, протягуємо ниточку і виворотню на себе. Ось так. І знімаємо ці дві петлі. Ось підтягуємо і ось ми закрили. Знову перевертаємо виворотню петлю від себе голочку, Шукаємо ось цю петельку лицьову, дужечку цю лицьової петлі, ось цю дужечку лицьової петлі. І на себе. Від себе на себе і знімаємо. Ось так. Тут у мене контрастне, і воно так якось не дуже гарно. Ну, ще раз покажу, але там я, мені здається, я там краще показала. Ось так. Від себе голочкою. Ось цю дужку лицьової, ось цю дужку лицьової і на себе. І знімаємо. Все, ось таке закриття у нас получається. Якщо ви якимсь другим способом вмієте закривати еластичним, закривайте другим способом, іншим. Ну, мені оцей спосіб, метод мені сподобався. На себе. Все. Ось так еластично виходить, держить форму. І ось так еластично воно виходить, держить форму. Бачите? І, в принципі, і напівбавовна теж воно так еластично. Ось цей, цей свитрик, там, де я показувала, ось теж так еластично виходить. Все, наше тільце готово, і у нас залишились рукави. Так, переходимо до в'язання рукавів. Знімаємо з додаткової ниточки на спиці номер чотири з половиною п'ятдесят дві петлі. Потім попереду я набираю, ось тут після того, як я зняла, набираю три петельки, щоб не було дірочок. Потім дві петлі у мене йдуть підрізу, і п'ять петель у мене йдуть з азіатського ростку. І, тобто у мене додається десять петель. І ці десять петель, ось вони у мене, я збавляю методом трикутник.
Тому що в мене виходить п'ятдесят дві плюс десять, шістдесят дві, це забагато. У мене, до речі, ширина рукава ось чотирнадцять, це е, повний обхват двадцять вісім. В принципі, так, як в мене і йде ширина рукава двадцять чотири плюс п'ять, двадцять дев'ять, так же, як у мене йде по табличним даним. Так, і що я сказала, що я оці десять петель, ті, що у мене, я зразу ж їх і збавляю. Ось наші петлі підрізу десять дов'язали. І тепер робимо дві разом, скорочуємо з нахилом вліво. Пров'язуємо до маркеру наступного, не дов'язуючи дві петельки. Дві петельки не дов'язуючи, ми тут щось узол. І перевертаємо так петлі, як у вас там, щоб був нахил вправо. Нахил вправо. Ось так. Все. І оці скорочення, потім ми в'яжемо без змін, просто оці збавляння ми робимо в кожному другому ряду. Не кожен ряд, а в кожному другому. Тут у мене на зразку поворотній ряд, а у вас буде по колу лицьовий ряд, ви пров'язуєте один лицьовий ряд, другий, наприклад, да, і потім уже в третьому ряду робите знову збавляння. Ось ми знову доходимо до маркеру, третій ряд, да, і знову робимо дві разом з нахилом вліво. Потім далі в'яжемо петлі підрізу і тепер робимо дві разом з нахилом вправо. І таким чином у нас формується ось такий трикутничок. Бачите, вже він формується у нас. І ці петлі ми поступово в кожному другому ряді збавляємо.
І ось коли на спицях у вас вже залишилось між маркерами дві петлі, то можна зробити двома варіантами, в залежності, як ви далі будете в'язати. Якщо ви далі будете в'язати і будете збавляти петлі по рукаву і далі, там збавляння, то можна пров'язати ось так. Ось так зробити, збавити цю петлю одну. І ця одна петля буде як центральна, і ви вже відносно неї будете робити збавляння по рукаву. А якщо в мене в моєму випадку, в принципі, мені не треба робити збавляння по рукаву, а у мене я хотіла, щоб залишилась однакова кількість петель п'ятдесят дві, то я знімаю маркер і збавляю ось таким чином. Ось ці дві петлі ось так, і ці дві петлі, петлю беру з основного рукава і збавляю ось таким чином. Все. У мене сформувався ось такий трикутник, і у мене немає зайвої петлі. Тобто я можна робити двома методами, способами, який вам вигідно, який вам потрібен. В принципі, і той, і той спосіб робите таким способом, який вам потрібно. Все, ми зробили збавляння, і ось такий трикутник в результаті получили. І получається, у мене від підріза до манжета я в'яжу на необхідну мені довжину і приходжу до манжету. п'ятдесят дві петлі у мене, на спицях у мене п'ятдесят дві петлі. Я в останньому ряду збавляю рівномірно дванадцять петель і переходжу на спиці три з половиною і, залишившись, залишившися сорок петель, в'яжу резинкою один на один десять рядів і закриваю. Ну от і все. На цьому ми закінчили в'язання нашого пухнастого джемперу. І я маю надію, що відео для вас виявилось корисним і зрозумілим. І якщо це так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте свої враження в коментарях. На цьому все. Побачимося з вами у наступних нових відео. А вам я бажаю цікавих і вдалих проєктів, миру, добра, до побачення!